Всього один пончик. Я цим не наїмся. А ось у мене ціла купа. Нічого собі. Купа, ти тільки глянь, скільки пончиків дісталося мені. Але першою пробувати пончики буде та, у кого їх менше, тобто ти, Стелло. Ну, гаразд, бодай перша спробую. Напевно, він дуже смачний. О, так, це навіть смачніше, ніж я гадала. Але чому так мало? Хоча з іншого боку краще, ніж нічого. Саме час його доїсти. М-м-м. Моніка, а тепер ти. Нарешті я зможу насолодитися своїм пончиком. Вони такі апетитні, що їсти їх по одному просто неможливо. Ой, які ж вони ніжні. А зараз я з'їм одразу три. Отак. Моніка, їж швидше, я теж хочу. От не треба мене квапити. Я хочу насолодитися кожним пончиком. О, в мене ідея. Вони ж так схожі на колеса. Стела, а давай я тобі дам свої пончики, і ти їх відправлятимеш до мене. Давай, це весело. Чому б не допомогти подрузі? Перший спіймала. Смакота. Давай наступний. Вже качу. Другий теж спіймала. М-м-м. Ну тоді в хід іде третій пончик. Лови. Ей, навіщо так рано? Давай, Грейс, їж свої. Нарешті моя черга прийшла. Поки ви грали, я вигадала, як ці пончики можна з'їсти. Вони ідеально надягаються на мій пальчик. У тебе так багато пончиків, що навіть мені вистачить. Ага, і мені теж. Ану геть. Зараз ви в мене отримаєте. Я свої пончики з'їм сама, ясно? Ай! Жадіна. Але ми все одно своє отримаємо. Ага. Хочеш найбільший пончик? Тоді тримай. Це ще що таке? А це, щоб ти не кричала. Ура, ура! Тепер уся ця гора пончиків наша. О, ні. Кому тільки на думку прийшло підкладати нам сирі яйця. Та ще так багато. Після такої кількості мене точно знудить. Спокійно, давай я буду першою. Думаю, з одним яйцем я швидко впораюся. Але я навіть не знаю, як мені його розкосити. Мабуть, доведеться розбити. Фу.
Яка гидота! Мерзенно. Ні, я не можу. Дівчата, можна експертно заявити, що цього разу нам дуже не пощастило. Що вже моя черга? Їсти яйця сирими я точно не буду. Краще я їх приготую на вогні. Здається, готово. Ось варені яйця – це дуже смачно. Я їх можу з'їсти стільки, скільки потрібно, і мені навіть погано не стане. Отак, добре, що мені на думку спала ця ідея. Готова перейти до наступного. А? І залишилися останнє. Ой, а ось їх щось зовсім не доварила. Упс. Ну і гаразд. Грейс, твоя черга. Я і так з'їла вже цілу купу. Ну й добре. Головне робити це швидко. Тоді ймовірність, що мене знудить, знижується. Навіть дивитися гидко. І не кажи. З усією цією горою я точно не впораюся. О, як же це мерзенно. Мені здається, нема нічого гіршого. О, ідея! Чому б мені не приготувати яєчню? Я зроблю це за допомогою динаміту. Ух ти! Ну що, усім смачного! Блін, ну чому в мене лише одна жуйка? Тому що всі інші дісталися мені. Ні, тобі дісталася лише мала частина, а все інше в мене. Ну що, саме час розпочати. Грейс, ти перша. Що ж, погнали. Думаю, я від однієї жуйки зможу отримати задоволення. Головне, добре її розкрутити. А зараз я буду насолоджуватися кожним сантиметром. Смакота. А як тягнеться? Руками то жуйку навіщо чіпати? Що смішного? Ой. Ні, футболку я забруднити не дозволю. І годі сміятися. Подивимося, як ви свої жуйки будете жувати. Ну, у мене в цьому досвід великий. Думаю, що з цим проблем не буде. Саме час вивалити всі жуйки в одну тарілку. Дивіться, яка вишукана страва у мене вийде.
Готово. А зараз мені знадобляться палички. Приступимо. Клас! Чимось схоже на корейську локшину. І яка ж це смакота? А зараз настав час для бульбашок. Ой, у мене що, вийшла жувальна маска для обличчя? Вважаю, що це не зовсім корисно, але смачно. Нарешті настала моя черга спробувати. Ой, яка вона запашна. І неймовірно смачна. А зараз одразу візьму дві. Отак. Смакота. А ось і остання. Тепер настав час надувати найбільшу бульбашку з усіх, що ви тільки бачили. Нічого собі! Здається, Стела відлітає. Її уносить далеко в небо. Я лечу. Ой, а що це там летить? Це ж літак. Ой, відчуваю, це буде дуже гарячим. Я терпіти не можу гострого. Хто його взагалі любить? Мені доведеться з'їсти цілу гору гострих тако. Грейс, ти будеш першою? Гаразд. Думаю, від одного тако нічого поганого не буде. А взагалі це дуже смачно. Даремно ми боялися, дівчата. Немає нічого складного. Ой, гостренько, звичайно, в кінці, але я думала, буде гірше. Одне тако, може, і нічого, але у мене їх цілих десять. Гаразд, сподіваюся, нічого страшного не трапиться від такої кількості гострого. На це навіть дивитися палко. Дівчата, я майже впоралася. Я змогла. Ой, дівчатки, допоможіть. Це дуже гаряче. Затушіть мене. Як добре, що в мене є відро води. Фух, так і справді набагато легше. Дякую, Грейс. Ну що, Моніка, а що ти робиш? Я позбавляюся перців. Не хочу відчути те, що відчула ти, Стело. Краще просто посмакую смачним тако. Готово. Тепер можна й пообідати. Ммм, смакота. Готова приступити до наступних.
Отак. Ось це я розумію обід. Ще трохи, і я пройшла челендж. Думаєш, найрозумніша? Тепер їж всі перці. Такі правила, Моніка. Дівчата, я не хочу. Правила, значить правила. Ох, який жах. Даремно я їх дістала з тако. Це ж перець у чистому вигляді. Ну як? Смачний обід? Ні. Ось це так. А я й не знала, що можна дихати, як дракон. Шоколадна картопля фрі. У мене така мала порція. Дуже шкода. Це все мені? Як же круто! Починай, Фібі. Добре. Дивіться. Моя картопля вмістилася на трьох пальцях. О, як мило і дуже смішно. Та ну вас. О, ні, все розтануло. Гаразд. Тоді уявлю, що це нутелла. Ммм, як смачненько. Ням-ням-ням. Хочеться добавки. Остання. Я нею, звичайно, не наїмся, але це хоч щось. Венді, тепер ти. Чудово! Я просто обожнюю шоколад. Така прикольна картопля фрі. Приступаю до поїдання. Ням. Добре, що у мене є ще ціла пачка. Насиплю в рот якнайбільше. Ой, допоможіть, застрягла. Звісно, Венді, зараз я допоможу тобі продовжувати. Ну як? Порядок. Дякую, Сем. Можеш мене не чекати, розпочинай. Так, сьогодні мій день. Завжди мріяв скуштувати величезну шоколадну картоплю. Ось це ульот. Приголомшливо. Це крутіше, що я думав. Наступна на черзі. Клас, я теж хочу. І я. Ану, віддай. Не дочекайтесь, дівчата, вона моя. Ах так? Венді, ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. Відпускаємо. О! Ха, дай п'ять. Це було боляче. Зате остання картопля все ж таки у мене.
Ну й не нажера. Ой, яка мила. У-тю-тю. Ого, яка велика пляшка. Побережися, найбільша пляшка у мене. Ну що, Сем перший. Ну, добре. Моєї коли так мало, що зовсім не хочеться з нею розлучатися. Гей, не можу відкрити. Ну, давай. Я зараз тобі покажу. Та що ж таке? А якщо так? Вийшло. Клас. Ммм, як же смачно. Ой, вибачте, будь ласка. Фібі, тепер ти. Середня кола, звісно, краще, ніж маленька. Клас, але чогось бракує. Точно. Додам до неї мед. Тільки подивіться, який він апетитний. Мені здається, на це можна дивитись нескінченно. Ну, гаразд, додам в пляшку. Думаю, цього вистачить. А тепер, як слід, взбовтаю. Ого, що вона задумала? Не знаю. Нехай кола полежить у холодильнику, а я поки що почекаю. Час діставати. Ура, ура! У мене вийшло желе з коли в пляшці. Дивіться, друзі. Натискаємо і отримуємо смакоту. Це мега смачно. Просто фантастика. А головне, його так багато і можна насолоджуватися, не поспішаючи. Очманіти, як апетитно. Вибачте, але ділитися вже нема чим. Ой, рука прилипла до пляшки. Край столу мені допоможе. Клас. Ну ти й грязнуля. Отже, я точно зроблю все обережно. Буду пити з трубочки. Розумно, так? Ой, а як же мені її дістати? Рука не влазить. От відстій. О, ідея! Для великої пляшки потрібна велика трубочка. Так. Готово. Можна спробувати. М-м-м. О, Фібі, у мене з'явилася ідея. Я зрозуміла, про що ти. Це просто чудово. Що, вже все? Ей, а це що за трубочки? Куди це вони ведуть? Ах, ви злодюжки! Я не даю вам пити мою колу. Ну ось. Фібі, план Б підкинув їй ментос у колу. Не терпиться побачити вираз її обличчя.
Ммм, а що це за звук? О, ні! Допоможіть! Врятуйте! Я весь мокрий. Що відбувається? Хто це зробив? Який жах! Дивіться, в нас залишилась калюшка. О, у нас же є трубочки. Ура! Нутелла нормального розміру. А я й маленькій порції задоволена. Не вірю своєму щастю. Велика нутелла. Як же круто! Венді, а ти починай. Супер! Я приготую тост на міні-кухні. Візьму із шафки сковорідку, поставлю її на міні-плиту та увімкну вогонь. Тепер саме час підсмажити хліб. Здається, готово. А тепер намажу пасту на тост. Вийде дуже смачно. Ой, здається, мій тост прилип до ложки. Ну нічого. Іди до мене в ротик. Прикольно. З'їм ще один. І ще один. І ще один. Просто чудово. Що? Нутелла вже скінчилась? Так швидко. А я й не помітила. Ну що, дівчатка, я наступний. Нарешті я можу наїстися. Буду їсти просто пальцем. Здається, це самий смачний варіант. Ммм, просто неперевершено. Я б сказав, розкішно. Пальцями? Без тосту? Отак. Краще й бути не може. О, у мене застрягла рука. Бензопила допоможе. Ні, не треба, будь ласка. Ну, кидай сюди. О, дякую. Можна сказати, що ти мене врятувала. Фібі, починай. Це я із задоволенням. Мм, приголомшливий смак. Так, мені знадобиться ополонник. Я, до речі, ніколи не їла нутеллу з ополонника. А це, виявляється, прикольно. Очманіти. Ей, ми також хочемо. Залиш нам, хоч трохи. Хоча ні, їсти ополонником занадто довго. Краще одразу пити з банки.
Ось це зовсім інша справа. Ням. Ого, не знав, що ти так можеш. Так, я люблю дивувати. Ой, трохи забруднилася, але це дрібниці. А давай я тебе витру. Ага, і я теж допоможу. О, ні, гостра локшина. В тебе хоч сама маленька порція. Ой-ой-ой. Я стільки не з'їм. Я стільки не з'їм. На допомогу. Ти перша. Ну, добре. Паличок немає, спробую їсти пальцями. Мабуть, почну з однієї локшинки. Хм. Навіть непогано. Ого! Так це всього одна штучка й була? Ну, прикольно. Ой, ой-ой-ой-ой, як пече. Упс. Мамочки. Давай краще ти. Я? Ну, добре. Скористаюся виделками. Накручу на них локшину. Так буде зручніше та швидше. Страшно, звісно, але нічого не вдієш. Поки що непогано, до речі. Ну ось, я майже доїла. І чого я боялася? Це було так смачно. Ой, ой-ой-ой-ой, почалося. Як же гаряче. О, добре, що в мене є вода. Зараз я все загасю. О, полегшало. Ну що, Сем, тепер ти. Ні. Давай, давай. Гаразд, я маю бути хоробрим. Хоча це страшенно гостро. Я знаю, що на мене чекає справжнє пекло. Сподіваюся, він прийде швидко. Що, вже? Бідолашний Сем. Потрібно йому допомогти. Тримай, Венді, за діло. Скоріше, дівчатка. О, вже краще. Дякую. Так, я можу продовжувати. Ой. О, ні, знову. Так, так, давайте ще. Ох, ви вчасно. Знову вогонь наступає. Що? Вода скінчилася? Боже, що мені робити? Вибач, Сем. Так, води більше нема. Шкода. А, бережись. Що за вогнедихаючий дракон?
Фух, о, дівчатка, ви б себе бачили. Упс. Ну, маленький кактус – це не так погано, але боляче. Бідолашний пальчик. Е, він же увесь в колючках. Ого! Ой, тримайте мене, я падаю. Гей, залиш сили для кактусу. Я ніколи його не з'їм. Маленька їжа йде першою. А може, не треба? Ах, ну гаразд. Для початку зріжу шипи. Добре, що маю манікюрні ножиці. Ними це зробити буде дуже зручно. Ну ось, так набагато краще. Побажайте мені успіху. Ой. Фу, який він гидкий. Мене аж ковбасить. Гидота яка. Бррр. Фібі, приступай. Як скажеш. О, мені знадобиться мій крутий меч. Готово. Гарна робота. Вау, браво, Фібі! Сподіваюся, з'їм я його так само швидко. Вперед! Ну і гидота. Тепер я розумію, чому тебе так ковбасило, Сем. Ох, не можу. Давай, давай, подружко, це челендж. Ох, добре. Залишилось трішки. Я впораюсь. Який же це жах? Ось він, побічний ефект. А, все, з мене досить. Венді, бажаю успіху. Отак, успіху. Так, мені не страшно. У мене є пінцет. З допомогою нього я приберу всі колючки. Ось так. Це надто довго. Тримай бензопилу. А? Ні, дякую. От дідько, чекати так втомливо. Скільки ще вона возитиметься? Прям спати захотілось. Венді що, равлик? Цуєфа. Ой, як хочеться спати. Остання колючка, прощавай. Блін, тепер доведеться їсти. Хм, начебто нормальний смак. Чи ні? Ні, гидко. О, друзі заснули. Тоді прощавай, кактус. Ой, що це було? А я вже все з'їла, доки ви спали. Та як? Так швидко? Як таке можливо? Ну, гаразд, мабуть, все проспали.